Що значить хазяїн поміняв на мойці хімію, комплектуючі і все остальне? Очередь аж на асфальті вдоль дороги стоїть. А у нас сьогодні, благодаря погодке, наконец-то в планах кераміка, так що ждите, будемо хвастатись результатом, якщо він, конечно, на сірому автомобілі буде хоч трошки виден. Оце надавав дельных советов. Вже півтора часа стою на мойці, жду своєї очереді, бо всі тут довольні, щасливі, піна працює, запах приятний, машинки миються, а ти тепер, Слава, стій, а що зробити? Ну, насоветував, як хорошо, щоб було, тепер все, <laughs> очередь на 3 кілометри. Buongiorno, ragazzi, ragazzi, ходіть сюди, дивіться. Машина типа помита. Зараз будемо пробувати робити кераміку. Будемо дивитися, що вона може забрати, що не може забрати. В общем, у нас є косяки, їх достаточно. Условия у нас самые-самые, что ни на есть, як правильно сказать, слово кончені. Ну, нехорошие, вот. Потому что ездят машины, сейчас буде пыль попадать. Ну, главное, що хоч сонце не буде жарити. Це одне із самих главних, щоб не попадали прямі сонячні лучі. Знайшли отакий все собі тіньочок. От. Ну і будемо приступати. З вами був оператор Юля і самий главний ютубер Слава. Пока. Значить, дивіться, розполіровувати буду оцею самою дорогою своєю і драгоценною мікрофіброю. Це сама чітка із всіх колекцій моєї, яка в мене є. Я не пожалею для цього діла. В комплекті продається з нашим же ж цим. Йо-моє, оце саме головне не робити отак, от як я тільки що. Це йде спеціальна серветка для нього. І типа аплікатор такий, ну ви поняли. Зараз воно красиво заматується одною рукою. Все, ну ми все ж робимо одною рукою, одною знімаємо, Юля, а ну зроби. От, вона кладеться неправильно. Отак от. Отак от. В натяжечку всі сторонки. Все, тепер наноситься буквально три каплі. Ну, ми далі покажемо. Тако капнули в трьох містах. Давай, капай вже. Підожди, ти якось так завернула неправильно. Заверни спочатку оце.
Може, на оце сразу наносить?
Ні, Юля, отак от заверни. Отак от заверни. А тепер зроби, як должно бути.
Ага, воно вже відкривається.
Все. А тепер нанось каплі. Так воно ж з цим. Її не треба це знімати. Хорош. Все, давай. Наноситься.
Наноситься.
Ну, в общем, дальше ми вам покажемо. Короче, чуть не повбивали друг друга. Жирне воно отаке робиться, бачите, цей. О. І потім оце ж вижидаю 5-10 минут. Це іменно ця кераміка так пише, що 5-10 минут. Я не знаю, інші я раніше коли робив, то там такого не було, щоб стільки ждати. І ви пам'ятаєте, що у нас є отаке косячне, ну, старе вигорівше пластикове це. Я думаю, що кераміку кажуть, що можна наносити і на такі поверхні, і на вікна, на стекла. То взагалі, звісно, шикарно. Не треба при скорості навіть в дощ ці дворники включати. Ну, а це може бути, якщо на ньому сработає, а ну нанось. Буде працювати у нас як воно зветься, як індикатор, поняли? Ми будемо розуміти, коли його дія вже скінчилася і коли воно перестало, ну, змилось з машини, скажімо так. Та добав, мабуть, трохи, що ти його мучаєш. Ну, бачите, да, то есть воно було таке, а стало таке. Тепер воно ще розполірується і буде таке чорне, аж очі виїдати. По ідеї. Повинно бути так. Ну да, воно, бачите, Юля наносить, і воно дуже робиться красиво. Ну, взагалі-то, зараз через камеру тільки починаєш розуміти, що результат видно, да? Но даже сам виготовник, я зараз не питаюся оправдати К2, це саме, мабуть, із усіх керамік, що я коли якихось робив. Ну, по-перше, я її роблю неправильно, а по-друге, що вона мені менше всього подобається. Хоча там прописано, написано, що воно не скриває, як жидке стекло, чи там кераміки ті китайські, воно не скриває мікротріщини, царапини. Як, візуально, допустим, я знаю, що у мене отам царапина. Якщо я піду подивлюся, то я її побачу. Ну, благодаря ось зараз цьому чудо-средству. В общем, сама головна його функція, воно дає дуже хороший гідрофоб. Наскільки це правда, ми вже побачимо, коли підуть дощі, сонце, ну сонце то як сонце. От. Будемо сподіватися, що воно сработає. Тобто, по ідеї, десь на півроку, як мінімум, я повинен забути, що таке миття автомобіля. Ні, ну хоча такі дощі, як ідуть тут, то нічого вас не спасе. Тобто облить водою машину все одно прийдеться, але не треба буде її не терти, не мити, не шампунити, нічого. Отак от. В общем, трем далі, побачимо, що з цього вийде.
О, отут воно сработало не тільки як гідрофоб і виконало функцію, типа, знаєте, як якогось воска. У мене ж то двері вже старі, ну 20 років, поняв, вже якісь там п'ятна, оце все. Але отут той, хто водій, у кого такі самі вставки посередині, той знає, отут вічно залапано, заваськано руками так, що ти його мий, роби, що йому не робиш, воно все время цей. А тут уже дивіться, бачите, як воно гарненько, ну прям новеньке, новеньке. Бенедиктовна, ну ти куди ти собралась такая вся на пенсію це? Не, ну так 7-8 картинка вирисовується. Там уже щось і мене. А, це підождіть, це воно ще ж не наполіроване тут. А я вже хочу, щоб мене там було видно дуже гарно. Ну, тут. В общем, виїдемо на сонечко та й побачимо тоді. Та-дам! Короче, всі возможні неправильні способи, які бувають по нанесенню кераміки, ми сьогодні їх зробили. І в результаті що ми бачимо? Нічого. Ну, я сподіваюся, що наш тяжелый труд якось оціниться. Но хочу я вам сказати точно, що результат після твердого воска мені блеск, оця вся красота нравится більше. Але тут має сработать именно сам гідрофоб. То есть там нам скриття царапин ніхто і не обіцяв. Так що будемо надіятися, що сработає защита. Ну, а вообще, если ви хочете щось робити з машиною, а особливо, наверное, типа кераміки, да, отак от, ну, воно поскривало, да, там деякі міста, воно зробило його там більш блискуче, більш приятніше таке на дотик. Ну, не спішіть наносити кераміку. Потому що що? Потому що ми попробуємо скоро там ще одне друге средство. Время ж не стоїть на місці, 21 век на дворе. Так що воск пробували, воск в Італії не працює. В Україні тримається місяця 3-4, в зависимости від періоду, там осінь, весна, літо. Кераміка узнаємо, ну і є ще одне средство. Ми його нанесемо теж на якийсь старий драбадан і поймемо, що працює лучше. Все, всем пока. Адіос, амигос! Ха!